В етері з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. У Вашингтоні поблизу національного аеропорту імені Рональда Рейгана пасажирський літак зіткнувся із військовим гелікоптером. Усі пасажири загинули. Посадовці кажуть, що катастрофі можна було запобігти. Про подробиці з місця подій розповість Андрій Борис. Андрію, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що трапилося і що відомо станом на зараз?
Вітаю, Марія. Ну, так виглядає, що пошуково-рятувальна операція все ще триває, тому що під'їзди до, власне, місця трощі чи навіть до місця, звідки можна побачити саму трощу, вони досі перекриті. Але, як ти правильно сказала, влада офіційно повідомляє, що всі шістдесят сім людей, які летіли як в літаку, так і в гелікоптері, вони загинули. Але, попри те, офіційно повідомляється лише про те, що знайшли тіла двадцяти восьми людей. Тобто вона оновлювалася ця цифра вранці, після того нових цифр ми не бачили. Що, власне, трапилось? А, пасажирський літак авіакомпанії American Airlines напередодні ввечері летів з міста Вічіта в Канзасі до аеропорту Рейгана, який позаду мене. І він летів з ось цього правого боку від мене, а зліва від мене йому назустріч летів військовий гелікоптер Black Hawk. Приблизно десь на висоті сто двадцять метрів сталося лобове, лобове зіткнення, доволі яскраве, як розповідають свідки. Як до цього, власне, дійшло? Я прошу послухати, як на це відповів міністр транспорту Сполучених Штатів.
This, but last night, if you live in the D C area, you would know that this was a clear night last night.
Минулої ночі, якщо ви живете у Вашингтоні в окрузі Колумбія, ви бачили, що це була ясна ніч.
The helicopter was in a standard pattern.
Вертоліт був стандартного зразка.
Uh, if you live in the D C area, you'll see helicopters up and down the river.
Якщо ви живете у Вашингтоні в окрузі Колумбія, ви постійно бачите польоти гелікоптерів над річкою.
This flight pattern is seen oftentimes when you live in D C.
Минулої ночі була стандартна схема польотів.
This was a standard flight pattern last night as well.
Літак American Airlines, що прибував до аеропорту Рональда Рейгана, мав стандартну схему польоту.
The American Airlines flight coming to land was in a standard flight pattern as it was coming into D C A.
Отже, це не було чимось незвичним, коли військово-повітряне судно летіло над річкою та літак, який приземлявся в аеропорту Рональда Рейгана.
So this was not unusual with a military aircraft flying the river and aircraft landing at D C A.
І знову ж таки, якщо ви живете в цьому районі, ви часто бачите, що ці два повітряні судна можуть працювати разом.
And again, if you live in the area, uh, you'll see that frequently um, with uh,
Тут слід додати, власне, зіткнення було такої сили, що а, порозліталися уламки літака, а, і тут довкола по суші, тому перекриті тут пірси, набережні, а, досі от тривають роботи. Слід сказати, що аеропорт Рейгана, куди, власне, направлявся літак, він був близько дванадцяти годин закритий, було скасовано багато рейсів, і десь біля одинадцятої години за Вашингтоном він тільки відкрився. Марія.
Андрію, ти вже згадав, що рятувальні роботи завершили, ніхто не вижив внаслідок цієї катастрофи. Що відомо про постраждалих?
А, власне, як я сказав, загинуло, відомо про цифру, шістдесят сім людей, з них а троє, троє військових з військового гелікоптера Black Hawk, четверо членів екіпажу пасажирського літака і шістдесят пасажирів. Поки що, власне, йде ідентифікація тіл загиблих. Станом на зараз відомо, що серед загиблих є чимало фігуристів. Вони, справа в тому, що у місті Вічіта в Канзасі, звідки вони летіли, відбувався чемпіонат Сполучених Штатів з фігурного катання. Були серед них і росіяни. От, зокрема, повідомляється про те, що рейсом летіли чемпіони світу з фігурного катання дев'яносто четвертого року Євгенія Шишкова та Вадим Наумов, а також була призерка чемпіонату ес ер ес ер Інна Волянська, росіянка, але вона станом на зараз, от вона вже є громадянкою Сполучених Штатів, вона тренувала от місцеву команду фігуристів у Вашингтоні. Марія.
Андрію, чи відомо, як просувається зараз розслідування та що, власне, спричинило цю катастрофу?
Власне, станом на зараз, по суті, розглядається дві версії. Це або помилка диспетчера, тобто він не відвів, так би мовити, гелікоптер від траєкторії польоту а, літака. І друга версія – це помилка пілота. Але тут слід зазначити, що міністр оборони Сполучених Штатів каже, що а, пілоти, власне, цього літака, екіпаж був доволі досвідченим. От прошу послухати, що він про це говорить.
A U H sixty assigned to the U S Army
Близько восьмої сорок вісім минулої ночі Ю Ейч шістдесят, приписаний до авіаційної бригади армії США у військовому окрузі Вашингтона Форт Белвуар, штат Вірджинія, трагічно зіткнувся з цивільним авіалайнером.
uh, military District of Washington, Fort Belvoir, Virginia, Uh, the unit involved, the Army unit involved, Bravo Company, twelfth Aviation Battalion, Belvoir.
Залучений армійський підрозділ належав до роти Браво дванадцятого авіаційного батальйону у форті Белвуар.
Uh, it was an annual proficiency flight. Uh, and when we look at the crew, and we're not, all not been notified, so we withhold some names at this point.
Це був щорічний навчальний політ. Це був досить досвідчений екіпаж, і він проводив обов'язкову щорічну оцінку польотів вночі.
We do know um, on our side involved, it was a fairly experienced crew, and required an annual night evaluation.
У них були окуляри нічного бачення. Наразі дванадцятий авіаційний батальйон отримав сорокавосьмигодинну оперативну паузу у виконанні місій на випадок надзвичайних ситуацій на час перевірки того, що сталося.
They did have uh, night vision goggles. The twelfth Aviation Battalion has now taken a forty-eight hour operational pause uh, in the contingency mission as what happened uh, is reviewed, and a senior level aviation team has been from our Aviation Safety Center.
Авіаційна група старшого рівня, слідча група з нашого Центру авіаційної безпеки, була направлена вчора ввечері і вже перебуває у Вашингтоні, округ Колумбія, аби розслідувати, що відбувається.
Власне, підрозділ «Браво», про який згадав міністр, він станом на зараз припинив усі навчальні польоти. Але тут слід додати, що, що американські медіа не виключають версії, зокрема, розглядають а, вплив погоди, говорять про сильний вітер, який був ввечері і який міг теоретично вплинути на траєкторію польоту гелікоптера. Марія.
Дякую тобі, Андрію. Я нагадаю, що про подробиці авіакатастрофи біля національного аеропорту Вашингтона нам з місця подій розповів Андрій Борис.
Тим часом Дональд Трамп прокоментував авіакатастрофу у Вашингтоні. Під час брифінгу у Білому домі він не поклав ні на кого провину, але сам поділився думками, що нібито існує проблема некваліфікованих диспетчерів. Детальніше про реакції посадовців США розпитаємо у Юлії Ярмоленко, яка приєднується з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Марія.
Отже, яку оцінку цій авіакатастрофі дав президент Трамп?
Знаєш, Марія, Дональд Трамп одразу сказав, що він не знає, що сталося, але він і його адміністрація мають серйозні переконливі думки і ідеї про це. Отже, Дональд Трамп сказав, що, по-перше, гелікоптер опинився в неправильному місці у хибний час. І він також поставив низку питань, чому гелікоптер летів саме на такій висоті і чому екіпаж гелікоптеру не зробив достатніх зусиль для того, щоб уникнути зіткнення. Він сказав, що гелікоптери досить маневрені і можна було цього зіткнення уникнути. Він також сказав про те, що саме попередження від авіадиспетчерів, можливо, прийшло занадто пізно, і вказівки прийшли занадто пізно для того, щоб уникнути цього зіткнення. Але він також сказав, що, можливо, навіть невідомо, чи якби ці вказівки прийшли трошки раніше на кілька секунд, це можна було уникнути. Дональд Трамп також запитав, він сказав, що він не розуміє, яким чином люди із ідеальним зором могли не побачити, що вони рухаються прямо на цивільний літак і не змогли уникнути цього зіткнення. І дуже багато часу Дональд Трамп приділив сьогодні на цьому брифінгу темі про те, що він сказав, що за часів його попередників Обами та Байдена на роботу у федеральній агенції, зокрема і в агенції управління авіацією, наймали за програмами сприяння різноманітності. І він сказав, що через цю програму на роботу наймали набагато менш кваліфікованих людей, які потрібні для цих посад. Дональд Трамп, зокрема, звернув увагу на те, що на такі посади, як авіадиспетчерів, могли наймати людей, які мали ментальні чи фізичні особливості. І він сказав, що такі люди були би дуже гарними на якихось інших позиціях, але не на позиціях авіадиспетчерів. І Дональд Трамп сказав, що коли він прийшов до влади дві тисячі сімнадцятого, а тепер дві тисячі двадцять п'ятого, він скасував ці програми сприяння різноманітності і сказав, що, можливо, якби його укази свого часу не скасували, укази, які сприймали, спри, сприяли більш кваліфікованому найому на роботу, то, можливо, цього би і не сталося, хоча він не упевнений. І коли Марія у нього прямо запитали, чи покладає він провину за те, що сталося на програму сприяння різноманітності, він прямо не відповів, але давай послухаємо це запитання і відповідь.
On D E I and the claims that you've made, are you saying this crash was somehow caused and the result of diversity hiring?
Ви кажете, що катастрофа якимось чином була результатом прийому на роботу за програмою різноманітності?
And what evidence have you seen to support these claims?
Які докази ви бачили на підтримку цього?
It just could have been. We Це могло бути.
We have a high standard. We've high, much higher standard than anybody else.
Ми маємо високі стандарти. Ми мали вищі, набагато вищі стандарти, ніж будь-хто.
And there are things where you have to go by brain power, you have to go by psychological
І для деяких речей потрібна сила розуму, потрібно мати психологічні якості, і це дуже важливий елемент.
uh, quality and psychological quality is important element.
Ми використовували дуже потужні тести, але Байден їх скасував.
We used various very powerful tests that the president used, and they were terminated by Biden.
І Байден використовував протилежні стандарти.
Biden went by a standard the exact opposite.
Тож ми не знаємо. Але ми знаємо, що два літальні апарати були на однаковій висоті – гелікоптер і літак.
So we don't know, but we do know that, uh, you know, two planes at the same level, you have an air, a helicopter and a plane, shouldn't have happened.
Цього не мало відбутися. Ми побачимо, ми це дослідимо.
And, uh, we'll see. Uh, we're gonna look into that.
Але, звісно, ми хочемо, щоб авіадиспетчерами були найрозумніші, найбільш здібні.
But, uh, certainly for an air traffic controller, we want the brightest, the smartest, the sharpest.
Ми хочемо когось психологічно вищого.
We want somebody that's psychologically
І так і буде.
Власне, потім пізніше прокоментував, сказав, що він не покладає провину на авіадиспетчерів, але у нього лишається дуже багато запитань, зокрема питання про те, чому ж гелікоптер був на такій висоті, як і літак.
Юлю, під час цієї прес-конференції виступали також члени його адміністрації. Чи дали, можливо, вони більш чіткі відповіді?
Марія, ти знаєш, на цій прес-конференції дійсно був міністр оборони новий Піт Гегсет, а також міністр транспорту Шон Дафі, який буквально учора приступив до виконання своїх обов'язків. І, зокрема, Піт Гегсет, він сказав про те, що він теж сказав, що програми різноманітності мають змінитися, мають бути скасовані, на роботу мають найматися найбільш кваліфіковані працівники. Але він визнав, що все ж таки сталася помилка, яку його підопічні зараз досліджують. А міністр транспорту зі свого боку сказав, що він не буде уникати відповідальності і зробить все можливе для того, щоб докопатися до істини, щоб такі катастрофи більше не відбувалися.
Tragically, last night, uh, a mistake was made.
На жаль, минулої ночі сталася помилка.
The president is right. Uh, some, some sort of an elevation issue uh, that we have immediately begun investigating at the D O D and Army level.
Я вважаю, що президент правий. Була певна проблема з висотою, яку ми негайно почали досліджувати на рівні Міністерства оборони та армії.
Uh, Army C I D is on the ground investigating, uh, top tier.
Um, what happened yesterday shouldn't have happened.
Того, що сталося вчора, не повинно було статися.
It should not have happened. And when Americans take off in airplanes, they should expect to land at their destination.
І коли американці злітають на літаках, вони повинні очікувати посадки у пункті призначення, чого не сталося вчора.
That didn't happen yesterday.
Це неприйнятно, і ми не сприймемо виправдань.
That's not acceptable. And so we will not accept excuses.
Ми не будемо перекладати на когось провину.
We will not accept um, passing the buck.
Ми збираємося взяти на себе відповідальність. Міністерство транспорту та Федеральне авіаційне управління США забезпечать проведення реформ, яких вимагає президент Трамп, щоб переконатися, що ті помилки не будуть повторюватися знову і знову.
We are gonna take responsibility um, at the Department of Transportation and the F A A to make sure we have the reforms that have been dictated by President Trump in place to make sure that these mistakes do not happen again.
Юлю, ну, власне, говорячи про відповідальність, Трамп багато критикував політику попередньої адміністрації. Чи якось відреагували його попередники на це?
Та, Марія, і окремо, зокрема, критика лунала у бік колишнього міністра транспорту Піта Бутиджеджа, і він одразу ж відповів, відповів досить гостро. Він назвав ганебним те, що він почув на брифінгу, і він сказав, що в той час, коли Трамп мав би витрачати час на те, щоб керувати країною, а не на те, щоб брехати, як він сказав. І Піт Бутиджич сказав, що за часів адміністрації Байдена вони ставили на перше місце безпеку саме авіації. І він сказав, що за їхнього часу не сталося жодної великої авіакатастрофи із мільйонів польотів, за якими вони стежили. І Піт Бутиджич сказав, що тепер Дональд Трамп є головнокомандувачем. Він також наглядає за роботою Федеральної агенції з авіації. І він сказав, що у перші дні нової адміністрації Дональд Трамп якраз звільнив із посад чи змусив звільнитися людей, які відповідали за безпеку повітряного простору. І тому він сказав, зараз Дональд Трамп має зробити все, щоб цього не повторилося. І Дональд Трамп, мушу сказати, сьогодні він призначив виконувача обов'язків Федеральної агенції із авіації. Це Кріс Рошело. І відомо про нього, що він, зокрема, мав кар'єру у цій агенції впродовж двадцяти років. І він буде обіймати цю посаду, допоки людина, яку Дональд Трамп номінував на цю посаду, поки її не схвалять у Сенаті.
Юлю, дякую тобі за ці подробиці. Я нагадаю, що про реакцію, офіційну реакцію Білого дому на авіатрощу нам розповідала Юлія Ярмоленко. Тим часом в Сенаті тривають слухання для розгляду кандидатури Тулсі Габбард на посаду директорки національної розвідки. Відома українцям суперечливими думками щодо Росії та Володимира Путіна, політикиня намагається переконати законодавців, що в неї достатньо компетенції очолити відомство. Із місця подій розповідає більше Катерина Лісунова. Катю, вітаю тебе. Отже, що говорить на свій захист Габбард та чи піднімала питання України на слуханнях?
Наразі закінчилась лише перша частина слухань, і в ці хвилини відбувається друга частина слухань, яка є закритою. Тобто спочатку відкриті були публічні відповіді Тулсі Габбард на запитання сенаторів, а зараз відбувається закрита сесія запитання. Як нам сказали сенатори, вони очікують, що їм вдасться задати більше запитання Тулсі Габбард під час цієї закритої сесії, зокрема тому, що вони могли не встигнути задати якісь запитання під час відкритих слухань, а і ще тому, що деякі запитання вони просто не могли задати під час відкритої сесії слухань. Щодо тих запитань, які нам вдалося отримати відповіді, на які нам вдалося під час цих відкритих слухань, то як республіканці, так і демократи піднімали питання російських загроз, як саме сприймає їх Тулсі Габбард, а також російської агресії в Україні. На пряме питання одного із законодавців про те, хто розпочав війну в Україні, Тулсі Габбард відповіла, що вона вважає, що саме Росія атакувала Україну. Також вона сказала, що її робота не буде під, піддавати жодному російському впливу, і якщо буде погоджена на цю посаду, то вона Ознайомиться із усіма загрозами Кремля і об'єктивно передаватиме їх президенту Дональду Трампу. Також Габбард наголосила на тому, що коли сенатори цитують її відносно компліментарні заяви щодо окремих автократій і щодо російської війни в Україні, то мають цитувати також і інші її заяви, зокрема в соцмережі Екс, де вона засудила російську війну в Україні. Пропоную послухати фрагмент, саме який стосується Росії та України, який піднімався під час слухань, який підготувала наша колега Ірина Шинкаренко, яка разом зі мною уважно стежила за цими слуханнями.
Last question. Uh, who do you blame?
Кого ви звинувачуєте? Хто винен у війні в Україні?
Putin started the war in Ukraine.
Путін розпочав війну в Україні.
Thank you. When you talk about Russia,
Коли ви говорите про Росію, які ваші побоювання чи політичні пріоритети, крім припинення війни? Чи ви бачите Росію як загрозу для Сполучених Штатів?
Senator, if confirmed as the Director of National Intelligence, it will be paramount for me to assess where our intelligence gaps may exist so that I can provide the president and all of you with the most accurate full picture of that threat assessment to directly answer your questions.
Сенаторе, якщо мене затвердять на посаду директорки національної розвідки, найважливішим для мене буде оцінити, де можуть існувати прогалини в нашій розвідці, щоб я могла надати президенту та всім вам найточнішу, найповнішу оцінку цієї загрози, аби прямо відповісти на ваші запитання.
Uh, I think that it is a complex environment.
Я вважаю, що це складне середовище, Росія залишається стратегічним конкурентом.
Russia remains a strategic competitor. There are a number of concerns that have to do with their nuclear weapons, uh, as well as how the decisions and policies that are being made by this body and by the president is my foremost concern.
Є низка проблем, які стосуються їхньої ядерної зброї, а також того, як рішення та політика, які ухвалюються Конгресом і президентом, вплинуть на нашу власну національну безпеку, що мене хвилює найбільше.
I want to make certain that in no
Я хочу бути впевненим, що Росія жодним чином не удостоїться місця ні у вашому розумі, ні у вашому серці, ні в якихось політичних рекомендаціях, які ви будете давати чи не давати.
Uh, Senator, I'm, I'm offended by the question because my sole focus, commitment, and responsibility is about our own nation, our own security, and the interests of the American people.
Сенаторе, мене ображає це запитання, оскільки моє єдине зобов'язання та відповідальність стосуються нашої власної країни, нашої власної безпеки та інтересів американського народу під час виконання обов'язків директора національної розвідки, якщо це буде затверджено.
In carrying out the responsibilities of the Director of National Intelligence, if confirmed, no country, group, or individual will get a pass in my fulfilling that responsibility of, of providing that full intelligence picture so that you all can make the best informed policy decisions uh, for the safety, security, and freedom of the American people.
Жодна країна, група чи окрема особа не втручатиметься у виконання мною обов'язку надання повного розвідувального аналізу, щоб ви всі могли ухвалювати найкращі обґрунтовані політичні рішення щодо безпеки, безпеки та свободи американців. Ви маєте мою відданість бути абсолютно об'єктивною, неупередженою та аполітичною.
You have my commitment to be completely objective, unbiased, and apolitical, and I hope you understand my commitment to our country's interests.
І я сподіваюся, що ви розумієте мою відданість інтересам нашої країни.
Катю, бачимо, що дійсно на цих слуханнях Тулсі Габбард трохи змінила свою риторику щодо російської війни в Україні. Раніше вона говорила про те, що у війні війну спровокували союзники, саме спровокували Росію. Бачимо, що ця позиція ніби змінилася. Як реагували на це самі сенатори та чи вдалося Габбард їх переконати?
Як зазвичай це відбувається в Конгресі Сполучених Штатів Америки, реакція на слухання розділились е, по партійній лінії. Так, е, демократ, співголова комітету із розвідки Марк Ворнер е, після цих слухань заявив, що він незадоволений її відповідями і вважає, що країни-партнери найімовірніше не будуть ділитися своїми секретними розвідувальними даними, тому що просто не довірятимуть директорці нацрозвідки Сполучених Штатів Америки. І сказав, що очікує більше запитань під час закритих слухань. Водночас інший сенатор, республіканець Джері Моран, чию розмову ви щойно почули, де він питав її, зокрема, про російські загрози, він сказав, що в контексті його запитань він був абсолютно задоволений відповідями Тулсі Габбард. Водночас лідер демократів Чак Шумер учора перед слуханнями під час засідання Сенату виступив із заявою, де більш категорично розкритикував цю номінацію і сказав, що Тулсі Габбард не готова очолювати цю позицію, очолювати нацрозвідку Сполучених Штатів Америки. Пропоную послухати його заяву просто зараз.
Of all the people President Trump could have
З усіх людей, яких президент Трамп міг висунути на посаду очільника нацрозвідки, мало хто міг би бути гіршим для нашої національної безпеки, ніж Тулсі Габбард.
confirmed, Miz Gabbard will be an awful liability to our intelligence community and our national security.
У разі затвердження пані Габбард стане слабкою ланкою нашої розвідки та нацбезпеки.
She has a long and troubled history of spreading falsities and sympathizing with the likes of Vladimir Putin and Assad.
Вона має довгу історію поширення неправди та прояву симпатій до таких осіб, як Путін та Башар Аль-Асад. Постає логічне запитання, чи буде пані Габбард використовувати свою посаду для просування неправдивих розвідувальних даних у політичних цілях.
Given her history, it's not unreasonable to ask, will Miz Gabbard be using D N I job to push false intelligence events? Is Miz Gabbard really the best Republicans have to offer for the job?
Невже пані Габбард найкраще, що можуть запропонувати республіканці? Людина, яка робила заяву на пустому місці.
Someone who's going to himself out of thin air?
Чи справді республіканці хочуть, аби вона керувала нашою розвідкою, яка базується на фактах?
Really Republicans want managing our which is
Наші спецслужби покладаються на факти, аби гарантувати безпеку нашої країни.
intelligence agencies rely on truthfulness and facts to keep our country safe.
Це та якість, якої не вистачає пані Габбард.
Miz Gabbard is deficient in both qualities.
Вона явно не заслуговує на посаду директора нацрозвідки.
Clearly does not merit position, position of D N I.
Дякую тобі, Катю. Я нагадаю нашим глядачам, що це лише перша частина слухань щодо можливого призначення Тулсі Габбард. Це навіть не голосування. Ми обов'язково будемо далі стежити за цією темою. А із Конгресу з найактуальнішими подробицями до нас включалася Катерина Лісунова. Китай, врешті-решт, спробує посилити вплив у Гренландії так само, як вони це зробили з Панамським каналом. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо в одному з інтерв'ю. За словами посадовця, йдеться про встановлення засобів, які дають Китаю доступ до Арктики під прикриттям китайських бізнес-компаній. Але в момент конфлікту вони можуть надіслати до цього об'єкта військово-морські кораблі. А це, вочевидь, підриває нацбезпеку США, вважає Рубіо. Президент США Дональд Трамп повторив своє твердження про те, що американський контроль над Гренландією є життєво важливим для міжнародної безпеки. Його коментарі викликають занепокоєння у Данії, якій належить острів. Тему продовжить Юрій Мамон.
Арктичне командування Данії здійснює нагляд за безпекою Гренландії з цього невеликого військового форпосту, відповідального за велику територію площею понад два мільйони квадратних кілометрів. Цей форпост базується в столиці Гренландії Нуук, яка розташована на краю цієї суцільної мерзлоти. Сполучені Штати розглядають Гренландію як стратегічно важливий регіон.
The shortest route for Russian missiles from uh, well, towards the U S is via the North Pole, via Greenland.
Найкоротший шлях для російських ракет у напрямку США через Північний полюс та Гренландію.
Президент Трамп хоче перебрати контроль над Гренландією у Данії, звинувачуючи Копенгаген в нездатності убезпечити острів.
Там усюди російські та китайські судна, військові кораблі, і Данія не здатна підтримувати безпеку острова.
Військові сили Данії в Гренландії складаються з чотирьох застарілих патрульних кораблів, літака спостереження і патрулів на собачих упряжках, повідомляє Рейтерс. Копенгаген планує інвестувати в нові безпілотники, кораблі і персонал, а також модернізацію авіабази для обслуговування винищувачів еф тридцять п'ять. Міністр оборони Данії визнає минулі помилки.
Протягом багатьох років ми нехтували необхідними інвестиціями у наші кораблі та літаки, які б здійснювали спостереження за нашим королівством. Ми намагаємося щось із цим зробити.
Військова база США в Гренландії є ще з часів Другої світової війни, втім невелика. Там розміщено близько двохсот військовослужбовців, які обслуговують системи попередження про ракетний напад і спостереження за космічним простором.
And the big question is then whether the U S wants to enhance that presence, uh, perhaps to be able to do other types of military operations in that area.
Велике питання полягає в тому, чи хочуть Сполучені Штати посилити свою присутність, щоб мати можливість проводити інші види військових операцій в цьому регіоні.
The Danish government has been trying to touch on that word control that Trump uses, which is a very ambiguous term.
Данський уряд намагається отримати роз'яснення щодо слова «контроль», яке використовує Трамп. Воно звучить двозначно. Що означає контроль?
What does control mean? Does it mean owning a piece of territory, or does it mean having a, a certain amount of military equipment on that territory?
Чи означає це володіння частиною території, або це означає наявність певної кількості військової техніки на цій території?
Росія тим часом вкладає значні кошти в зміцнення своєї військової присутності в Арктиці. На авіабазі Нагурської розміщені стратегічні бомбардувальники, здатні нести ядерні боєголовки, а також ракети і системи спостереження. Російські атомні підводні човни патрулюють арктичні моря, демонструючи силу Кремля. Окрім того, Китай і Росія провели спільні військові навчання в Арктиці.
There's definitely a, a threat for, especially from, from Russian military, uh, military capacities in, in that region.
Загроза, безумовно, існує, особливо з боку російського військового потенціалу в цьому регіоні.
And uh, there's a NATO, the NATO countries.
І країни НАТО прямо зараз вживають певних заходів.
Перед інавгурацією Трампа в американському посольстві в Данії заявляли, що планів на розширення військової присутності США в Гренландії немає. Втім, із новим американським президентом ситуація може змінитися. Юрій Мамон, Генрі Ріджвел, Голос Америки.
Повномасштабна війна Росії проти України може бути ближчою до свого кінця, аніж до початку. Так вважають у Вашингтонському аналітичному центрі «Атлантична рада». У документальному фільмі «Ендшпіль Путіна. Ставки за межами України» експерти намагаються переконати Америку, що російська агресія становить загрозу для інтересів США сьогодні та в майбутньому. Тетяна Ворожко та Юрій Панін побували на прем'єрі та поспілкувалися із авторами фільму.
Ми можемо бути наступними.
Усі з нас думають, що буде далі, чи можемо ми бути наступною ціллю.
As the Estonian foreign minister said to us,
Як сказав нам міністр закордонних справ Естонії, їм ще пощастило. В Україні гинуть люди, воюючи за весь регіон. Решта регіону це визнає і добре знає, якщо це не зупинити в Україні, вони дуже легко можуть стати наступними.
тридцятихвилинний фільм розповідає про загрозу російської агресії за межами України. Посадові особи у сфері національної безпеки, військовослужбовці та звичайні громадяни Швеції, Фінляндії, Естонії та Великої Британії розповідають, що для них означає війна в Україні та чому вони занепокоєні щодо власної безпеки. Джоель Сідман – продюсер фільму. Він каже, що їхня головна аудиторія – звичайні американці.
Я думаю, що американці повинні побачити, що відчувають союзники Америки. Рівень загрози, рівень незахищеності, рівень страху перед тим, що може трапитися. І особливо, коли ви чуєте, як в адміністрації говорять про швидке припинення війни в Україні. Але що це означає? Основна ідея – дати американцям уявлення про те, що це більша історія, ніж просто те, скільки мільярдів можна виділити на війну в Україні.
Колишній посол США в Україні та директор Євразійського центру Атлантичної ради Джон Хербст виступив продюсером та одним із коментаторів цього фільму. Він говорить, що сподівається, що фільм побачать і представники адміністрації Трампа. Коли робота над фільмом починалася, результат виборів передбачити ще було важко.
Ми вважали, що це може мати більший вплив на команду Трампа, оскільки їхні погляди не були настільки добре сформульованими. Очевидно, були погляди, але було багато можливостей для руху в одному чи іншому напрямку. Але я не хочу перебільшувати можливий вплив цього на команду Трампа, тому що ми знаємо, що частину світу МАГА просто відмовляється розуміти, що російська війна в Україні насправді небезпечна для нас.
Але я відчуваю, що цей аргумент не був розвинений у фільмі. Він показав, що Росія становить небезпеку для країн Півночі, Східної Європи, але не для США.
Всі коментатори у фільмі, за винятком мене, говорили про небезпеку для себе. Але якщо хтось, хто подивився цей фільм, має хоч трохи мозку, має спитати, чому дві країни, які так довго зберігали нейтралітет, пишалися цим, вирішили приєднатися до НАТО. І це відкриває новий світ. Ми не розжовували цю думку, бо якщо ви розжовуєте, фільм стає педантичним і глядачі втрачають інтерес.
Допрем'єрний показ включав також і обговорення як самого фільму, так і війни в Україні та політики США. Продюсер фільму говорить, що деякі ідеї важко візуалізувати, та висловлює сподівання, що і надалі перегляд фільму буде супроводжуватися його обговоренням.
I think the most ability for us
Я думаю, що це єдиний спосіб обговорити це з американською аудиторією. Отже, вони бачать естонського прикордонника, який йде по мосту в Нарві.
They see uh, the uh, colonel of the Finnish border guard in the snow talking about how pointing across the border to Russia and saying that was Finnish land uh, that was ceded to Russia in this horrible prior to Putin, in the Stalin days, had an imperialistic viewpoint about it, and that Putin now seems to want to recreate that imperialism uh, to build up his own empire.
Вони бачать, як полковник фінської прикордонної служби серед снігів вказує через кордон з Росією і каже, що це фінська земля, яка відійшла до Росії у жахливій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Я думаю, що це дало б розуміння реальності російської агресії, що Росія і до Путіна за часів Сталіна була імперською країною, і що Путін тепер, схоже, хоче відтворити цей імперіалізм, щоб побудувати власну імперію.
Атлантична рада разом із партнерами працює над тим, аби цей фільм побачило якомога більше людей. А наразі подивитися фільм та дискусію можна на офіційному вебсайті аналітичного центру. Тетяна Ворожко, Юрій Панін, Голос Америки.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті Голосу Америки українською. Дивіться прямі трансляції, повні версії інтерв'ю та історії на нашому ютуб-каналі. І, звісно, підписуйтесь на наші соцмережі, щоб завжди бути обізнаними в актуальних та правдивих новинах. А також дивіться наші щоденні брифінги о вісімнадцятій, де ви можете поставити свої питання у прямому ефірі. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирного вам дня. До зустрічі!